Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та надати відповідь на наступне запитання, чи може вам бути призначена субсидія, якщо ви досягли шістдесяти років, маєте е, страховий стаж менше, ніж тридцять років і, відповідно, не можете вийти на пенсію е, за віком. Так, ви маєте право на призначення житлової субсидії, але за декілька, е, за декількох умов. Перше, це те, що вам необхідно мати п'ятнадцять років страхового стажу та повинно пройти не менше місяця від того моменту, коли ви почнете отримувати державну соціальну допомогу як малозабезпечена родина. Ви мені дуже часто запитуєте і задаєте це питання, що от що робити, мені шістдесят, у мене п'ятнадцять років стажу, куди звертатися. Зрозуміло, що в такому поважному віці вас не всі візьмуть на роботі, дехто має хронічні захворювання, тому просто фізично не може працювати. В такому випадку ви можете звернутися в органи соціального захисту населення та спробувати оформити статус малозабезпеченої родини. Вам необхідно буде для цього подати декларацію про ваш майновий стан, і, відповідно, співробітники органів соціального захисту населення проаналізують ваші документи та зможуть надати вам відповідь, чи зможете ви отримати статус малозабезпеченої родини чи ні. Що це дасть? Це дасть вам можливість отримувати соціальну допомогу від держави, але майте на увазі, що кожні півроку вам потрібно буде оновлювати пакет документів та знову ж таки звертатися в органи соціального захисту населення для того, щоб ви змогли отримати соціальну допомогу і надалі. Це така одна як із можливостей, тому що при досягненні шістдесятирічного віку, якщо ви не маєте стажу, якщо у вас, наприклад, стажу п'ятнадцять років, то відповідно на пенсію ви вийти не зможете. І соціальну допомогу ви мені теж так дуже часто запитуєте, чи можу я там в шістдесят чи в шістдесят три отримувати соціальну допомогу. Соціальну допомогу як людина, яка не має достатнього стажу для того, щоб вийти на пенсію, ви зможете отримати при досягненні шістдесяти п'яти років. А одним із варіантів, як отримати фінансову, хоча б мінімальну підтримку з боку держави для майбутніх пенсіонерів, яким не вистачає стажу, це можливість оформити статус малозабезпеченої родини. Для цього, повторюсь, вам потрібно звернутися в органи соціального захисту населення.